Ідеологічна війна та ворожа пропаганда – це досить потужна і страшна зброя. І дуже шкода, що ми досить часто недооцінюємо це явище. Якщо давайте проаналізуємо просто дії і наслідки ворожої пропаганди за останні часи. Колись в свій час ми за один день одним махом втратили весь Крим і частину Донецької та Луганської області. Чому так сталося? А все сталося тому, що частина громадян східних регіонів вийшли на вулицю з плакатами «Росія, уведи війська». Яка ж причина була в тому? Невже хіба хтось забороняв їм спілкуватися між собою російською мовою? Чи вони були ущемлені в матеріальному плані? Та звичайно, що ні. Головна причина – то був телевізор і ворожа пропаганда. Ворог отримав відсіч, зупинили нападників. І на полі бою в певний час установилась відносна тиша. Але ворожа ідеологічна війна продовжилась активно діяти і далі. І коли вони вважали, що час настав, у 2022 році знову пішли війною на Україну. Надіялись на те, що Київ, Харків та інші міста будуть так само зустрічати їх, як їх зустрічали в Криму. Але, звичайно, ніхто з короваєм ворога вже не зустрічав. Зустріли вогнем. Що робить тоді ворог? Яка їхня ідеологія, пропаганда? Спрямували свою діяльність вони на те, щоб зупинити нашу мобілізацію. І пам'ятаємо, як по соціальних мережах, скрізь в інтернеті почали виступати ворожі пропагандисти, розповідаючи юристи, розповідаючи українцям про те, як законним шляхом можна відкосити від армії. Розповідали про те, що ТЦК – це незаконне бандитське формування. І дуже шкода, що велика частина населення нашого проковтнули цю наживку і продовжують самі самостійно вже далі розганяти цю тему. Слідуючий крок пропагандистів був це підірвати довіру до Збройних сил України, показати, що в армії в нас українській все не так, все погано і дуже погано. І знову ж таки знаходяться люди наші, які підхоплюють цю тему і починають її розганяти далі. Слідуюче, що ми бачимо ворожих ідеологів, показують на весь світ, що в Україні шалена корупція. Всі гроші, які надходять від іноземних партнерів, вони розходяться по кишенях, розкрадаються. Для чого це робиться? Для того, щоб показати на весь світ такий стан справ в Україні, щоб іноземні партнери перестали допомагати нам фінансово.
Зараз нова тема, яку вони розганяють, це хочуть створити Майдан в Україні. Для чого? Для того, щоб українці своїми руками скинули діючу владу, щоб вони змогли поставити свого президента, поставити свою владу раз і назавжди. Але зробити це нашими руками. Звичайно, проблем в такому плані у нас дуже багато. І ворог знає про ці наші проблеми і через то використовує їх проти нас. Але давайте будемо включати розум, включати свідомість. І якщо є проблеми, то старатися вирішувати їх самостійно. І не ковтати цю наживку від ворога і не піддаватися їхньому впливу. Проблема дійсно є велика, але треба шукати шляхи їх вирішення.